Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! У цей день у храмах на богослужіннях прочитується Євангеліє, в якому Христос, згадуючи знамення Іони пророка, в бесіді із підступними фарисеями говорить: «Як Іона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так і Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі». І ми з вами повинні зрозуміти, що триденне Воскресіння Ісуса Христа несе усім людям не тимчасове позбавлення від нещастя, а вічне блаженство у Царстві слави.
Сьогодні Православна церква почитає рівноапостольну Ольгу, велику княгиню Київську, у святому хрещенні Єлену. Слова преподобного Нестора Літописця із повісті минулих літ нам свідчать: ця Ольга була предвісницею християнської землі, як вранішня зоря перед сонцем і як зірниця перед світом. Вона посіяла, як місяць уночі, так вона між невірних людей світилася, як перло у багні, бо були вони залякані гріхом, не омиті святим хрещенням, а вона омилася святою купіллю. Тож недарма у сонмі українських православних святих блаженна княгиня Ольга особливо шанована як перша жінка, володарка держави, як та, що перша від українського народу увійшла в небесні оселі Господа. Утворивши родинний союз із князем Ігорем з роду Рюриковичів, стала мудрою княгинею Київської держави. Минав 955 рік, і у столиці Візантії Ольга приймає святе хрещення від вселенського патріарха Феофілакта з іменем святої Олени, яка знайшла у Єрусалимі животворящий хрест Господній. Саме з його частини було вирізано і зроблено менший хрест, яким і благословили новохрещену княгиню Ольгу. На ньому ж був такий напис: «Обновися, руська земля, святим хрестом, його ж прийняла Ольга, благовірна княгиня». Так було покладено початок рівноапостольною княгинею Київською хрещення Великої Русі її внуком Володимиром.
А нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, кого називаємо Ольга та Іларіон. Божої благодаті вам! Возлюблені у Христі, кожен християнин, який бажає достойно провести цей день, нехай пам'ятає слова доброї поради преподобного Варсонофія Оптинського. Для Бога приємніший грішник смиренний, ніж праведник гордий. Тож нехай милість Божа перебуває завжди з вами.